Екологічна катастрофа в Голубечому. Ставок біля бані. <laughs> Такі десяточки і більші. Толстолоб, короп. Блін, з десяточку. Мілкої риби куча. Куча ось. Тут, де камиш, куча риби. Смердить просто капець. І рибак сидить ловить. Не знаю, що він спіймає. Вон теж здорова риба, блін. Купа здорової риби, запах такий противний від води.